Я не зустріла жодного профнепридатного вчителя. Оточувати себе треба сильнішими за себе інколи людьми. сі і о я знайшла в Міністерстві охорони здоров'я. Ти не можеш обмежувати їх у діяльності, бо вони просто підуть в інші компанії, де вони будуть розвиватися.
Дивися, звучиш як такий мачурний власник.
Я кажу, що англійська – це базовий мінімум для українців. Я піду в міністерство, зміню все, має бути отак. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Мені пішло два дні, щоб його прочитати, тому що це нудно, окей? Це просто нудно.
Це була, знаєш, рубрика «Яна політик».
Ми хочемо, щоб ви були міністром освіти. Я кажу, що я вам такого зробила, <laughs> щоб ви мені такого злісного бажали? Соцмережі не пишуть законів.
Твоя рубрика на плюсах.
І мене запросили на канал бути експерткою з англійської мови. Публічність має цінність тоді, коли ти маєш що сказати, і ти маєш відповідь на питання, що б що.